Як налаштувати джойстик на Андроїд магнітолі, використовуючи той адаптер, який е, я виготовляю. Е, значить так, дивіться. Е, для цього ми заходимо в магнітолу в налаштування кнопки керма. У нас вже він підключений, все як має бути. Е, так, зіб'ємо настройки, щоб було понятно, як воно працює. Значить, для того, щоб налаштувати, ми затискаємо кнопочку і вибираємо функцію на магнітолі. Так само, от мінус, менше е, гучність, так само. Виключити звук, так само. Для того, щоб налаштувати оце от колесико, зніміть тут, будь ласка, оце колесико, не потрібно його крутити, е, потрібно затиснути оцю от кнопочку нижню і одночасно затиснути е, одну з клавіш гучності. І тоді нажимаємо ось так. Так само робимо в другу сторону, щоб програмуємо, нажимаємо нижню кнопочку і так. Маємо. Так, і тепер налаштовуємо решту кнопочок, що нам потрібно. Так, і оцю от source. І, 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 і додому. Ось так. Все. Тепер, як ми бачимо, вертаємося, вмикаємо радіо або от радіо вмикаємо і бачимо, що у нас перемикається. Так виходимо. Отак от міняємо радіо, Bluetooth, флешка, от, відео. Все працює.